Я Антоніна Шарата. З червня місяця виконую обов'язки начальника Вознесенської районної військової адміністрації. І коротко хочу розповісти про Вознесенщину. Вознесенський район, який знаходиться в центрі Миколаївщини, налічує 13 територіальних громад. Утворився він за рахунок 5 районів і частини Арбузинського колишнього району. До складу входить 2 міських ради, 5 селищних і 6 сільських рад. На початок війни населення району складало 177 тисяч осіб. З початком повномасштабного вторгнення район прийняв значну кількість внутрішньо переміщених осіб. В грудні 2022 року їх нараховувалось більше 21 тисячі. На 1 листопада обліковується 17 тисяч 300 внутрішньо переміщених осіб. На території нашого району на початку повномасштабного вторгнення відбувалися активні бойові дії в 5 територіальних громадах. Це південні наші громади. Вознесенщина зупинила ворога, всі про це знають, багато про це було сказано, але і втрати були в нас і людські, і, звичайно ж, пошкоджені наші об'єкти. На сьогоднішній день до реєстру пошкодженого майна у нас внесено 493 пошкоджених об'єкти. Це в основному житловий сектор, багатоповерхівки. Є одна повністю зруйнована і підлягає виселенні громадяни звідти, вона підлягає демонтажу. Є об'єкти соціальної сфери, і школи, дитячі садки, і заклади охорони здоров'я. Тобто, ну, значні втрати ми таки понесли в інфраструктура, також була пошкоджена транспортна. Всі ви знаєте, що у нас 3 повністю зруйнованих мости і один частково пошкоджений. Значить, і коли були зруйнований міст автомобільний по дорозі Н-24, знаєте всі, це була порушена сполучення і в самому місті, і також по логістичні шляхи, і південь, скажімо так, Миколаївщина була практично частково відрізана від центру країни. Тому постало питання спорудження переїзду тимчасового. Тоді за рахунок співпраці з бізнесом і з усіх гілок влади було, скажімо так, споруджено цю тимчасову переправу, насип, як ми її називаємо. Жодних коштів бюджетних туди не було витрачено, це все кошти нашого відповідального такого сумлінного бізнесу. Більше 10 мільйонів гривень тоді було інвестовано в цей об'єкт, і завдяки цьому ми маємо сполучення. Так, можливо, не таке, як хотілося б, але ми маємо вже і сполучили дві частини міста, і вся область і вся Україна має можливість, скажімо так, рухатися за цією дорогою. Що стосується самого цього автомобільного моста, роботи там проводяться вже більше 60% готовності і відповідно до плану. Один залізничний міст, який був пошкоджений у місті, він уже повністю відновлений. По іншому мосту, найбільшому через річку Південний Буг, зараз відбуваються тендерні процедури. І ще в нас залишається один міст, частково пошкоджений в селі Воронівка. Ну, там сільська рада, скажімо так, там правові документи, право власності, тобто це наразі в перспективах на відновлення. Що стосується закладів освіти, вони практично всі вже відновлені. Зараз в місті триває відновлення басейну, ну, скажімо так, фізкультурно-оздоровчий комплекс з басейном. Він був пошкоджений. Міська рада на це виділила більше 2 мільйонів коштів. Зараз тривають ці роботи. Поновлені школи, які були пошкоджені, і дитячі садки. Дитячі садки були і в місті, а також були пошкоджені в Бузькій громаді і в Олександрівській. Відновлені. Значить, по житловому сектору відновлено 8 багатоповерхівок, 8. Значить, 146 громадян вже звернулися по програмі «єВідновлення», 140 заяв розглянуто міською радою і 127 уже міськвиконком затвердив виплати на суму 8,5 мільйонів. Крім того, як я зазначала, пошкоджений наш багатоповерховий будинок, п'ятиповерховий, в результаті ракетного обстрілу, це вже було після бойових дій активних, значить, він повністю відселений. Спочатку міська рада надала житло в своїх гуртожитках, зараз люди, хто винаймає житло, хто в родичів перебуває. Значить, 14 уже громадян сімей подалися через єВідновлення на повністю відшкодування за зруйноване майно. З 13 вже отримали сертифікати на 15, майже 16 мільйонів гривень. Тобто робота ця триває. Для підтримки, скажімо, соціально незахищених верств населення міською радою було прийнято в програмі «Турбота» доповнення, і вони виділили кошти для поновлення документації. І та, яка була не оформлена, скажімо, право власності, там всі, і поновлення документів втрачених. Тобто за це інші громади, Бузька громада відновила своїх 20 будинків, пошкоджених власним коштом. Тобто громади відповідально до цього поставилися і максимально направляють кошти на відновлення саме цієї інфраструктури, не чекаючи і залучаючи кошти інших і благодійників, і донорів.
По програмі, скажімо так, відновлення, яка здійснюється зараз за рахунок субвенцій з державного бюджету, там відновлення, проєктування, капітальний ремонт. В нас реалізуються два проекти на умовах співфінансування державного і місцевого бюджету. Це ремонт протирадіаційного укриття у лікарні Вознесенській, а також ремонт, капітальний ремонт операційного блоку. По укриттю вже роботи на стадії завершені, а по операційному продовжуються. Також хочу зазначити, що в нас є ще одна субвенція вперше в цьому році, це на ремонт укриттів в закладах освіти. Значить, Олександрівська громада одна із найперших подалась на конкурсний відбір і отримала 22 мільйона коштів із державного бюджету, інвестує також частину своїх на умовах фінансування. І зараз ідуть роботи по будівництву взагалі нового укриття в Олександрівському ліцеї. Вартість загальна проєкту 37 мільйонів гривень. Хотіла б додати, що структура видатків місцевих бюджетів у цьому році більше змінилась в бік, скажімо, безпекової складової і оборонної. Активно громади підтримують Збройні сили. Загалом станом на 1 листопада 89 мільйонів гривень громади направили на підтримку Збройних сил України, силових, ну, інших структур. І 53 мільйона гривень спрямовано на безпеку, а саме на ремонт і приведення до ладу наших укриттів. Значить, у нас на сьогоднішній день нараховується 209 захисних споруд, 114 найпростіших споруд, це в основному в закладах освіти. І от завдяки тому, що такий значний фінансовий ресурс був спрямований саме на ремонт укриттів і створення безпечних умов, нам вдалося більшість закладів, ну, скажімо так, організувати такі форми навчання, як очну і змішану. 83% навчальних закладів саме здійснюють в такому, решта в дистанційному, але робота ця продовжується. Значить, з початку року 26 укриттів відремонтовано і 5 зараз в роботі. Ще громади проводять ці, і далі роботи ці будуть проводитися. Ми з громадами активно працюємо над поповненням, скажімо, переліку проєктно-кошторисних документацій, для того, щоб можна було залучити кошти і донорів, і кошти бюджету, і власні кошти, і саме забезпечити безпекову ситуацію і створення безпечних умов для нашого підростаючого покоління.
Дякуємо.
Дякую, да, готова.
Колеги, перейдемо до запитань. Будь ласка, представляємось.
Олена Козубовська, НикВести. Ви сказали, що виділялися кошти на відновлення документів. Можете уточнити, яка це сума приблизно?
Ну, дивіться, міська рада виділила 60 тисяч гривень для бюро технічної інвентаризації, і вже 17 громадян на суму 32 тисячі вже поновили, використали ці кошти і поновлюють ці документи. Ну, по мірі надходження заяв, визначені категорії, які можуть звернутися, і люди звертаються поступово і отримують, поновлюють ці документи, бо ви ж розумієте, через дію тільки треба, щоб, ну, взагалі треба ж документи мати право власності і так далі.
Це саме Вознесенська міська.
Міська рада.
Не район, а
Тому що я акцентувала увагу, що інші громади, зокрема в Бузькій найбільше було, в Дорошівській, вони за власний кошт. Тоді, коли сталися і стаються ці трагедії, вже громади максимально використовують свій ресурс. Усі розуміють, що треба мати свій матеріальний резерв. До речі, вони 17 мільйонів уже у цьому році заклали матеріальних резервів для того, щоб якнайшвидше надавати людям допомогу на відновлювальні роботи. І вони розуміють, що необхідно мати резерв і паливно-мастильних матеріалів, і будівельних матеріалів для того, щоб, ну, найшвидше надати громадянам допомогу. В свій час нам і гуманітарний штаб при облдержадміністрації велику допомогу значну. Просто найбільше пошкоджень було в Вознесенській, тому міській раді.
Дякую. Да, представляємось.
Юлія Винник, сайт 512. Скажіть, будь ласка, які є плани щодо відновлення громад, ну, по всьому Вознесенському району, окрім того, що ви озвучили, на наступний рік, можливо, щось за рахунок донорів?
От дивіться, я ж вам сказала за ті громади, які найбільше постраждали, але у нас усі громади працюють із донорами у різних напрямках, не тільки в плані відновлення, а і в плані, скажімо, створення і безпечних умов, і відновлення інфраструктури, покращення. От, наприклад, зараз Вознесенська міська рада і Доманівська селищна рада спільно із програмою ГІС, якщо ви знаєте, це уряд Німеччини і Швейцарії запровадив, вони реалізують проекти у Доманівській лікарні в поліклініці, повністю йде заміна даху, капітальний ремонт на 7 мільйонів зараз триває. А Вознесенська міська рада в цій же програмі реалізує будівництво станції сонячних батарей для свого комунального підприємства водопостачання, щоб воно було більш енерго, ну, скажімо так, незалежне. Да. Тобто в такому плані. Вознесенська міська рада зараз виділила кошти в планах на наступний рік за рахунок усіх джерел відновлення пункту здоров'я в селі Ракове, який повністю зруйнований. Зараз вони майже 1 мільйон гривень виділили коштів, іде проєктувальні роботи. А поки тимчасово там встановлено модульну таку споруду, де надаються послуги, ну, пункту здоров'я здійснюються, надаються медичні послуги. Інші громади, які менш, скажімо так, постраждали, інвестують свої кошти, направляють. Наприклад, дві громади у нас за власні кошти придбали в цьому році 3 шкільних автобуси. Ви знаєте, що на початку повномасштабного значна кількість шкільних автобусів була мобілізовано як транспортний, ну, мобілізовано як транспортний обов'язок. І вони поновлюють цей парк і для того, щоб і забезпечити і підвіз, і у випадку, якщо немає укриттів, вони здійснюють підвіз цих, ну, дітей до тих закладів, де є ці умови. Тобто такі деякі громади, наприклад, Братська придбавала техніку, і Вознесенська міська придбавають техніку для житлово-комунальних підприємств. Це дуже актуально зараз, тому що треба, ну, сектор житлово-комунального господарства це, ну, це наше життя, це водопостачання, водовідведення. Тобто такі напрямки, куди спрямовують. Ну і також на утримання доріг. Це, хоча зараз багато говориться про це, але все рівно утримання і безпека і дітей, і підвезення дітей, і доступність хоча б забезпечить проїжджаємість цих доріг.
Дякую. Колеги, є ще запитання?
Назарій Рубаняк, Суспільне Миколаїв.
Назар.
От підкажіть, якщо так узагальнити, скільки об'єктів на території Вознесенського району були пошкоджені внаслідок російської агресії, от скільки потребують от саме ремонту? І, можливо, да, перепрошую, ще відома вам якась інформація по пошкодженням культових споруд, там церков внаслідок саме агресії.
Ну, по культових спорудах у нас пошкоджень не було. По охороні здоров'я я сказала, дитячі садки сказала, школи відновлено, басейни, тобто такі заклади ці. У нас питання, це житловий сектор, він поступово відновлюється. Є частина людей, які просто виїхали, які провели скажімо так, ну, закрили самі такі аварійні роботи закриті, не всі дуже поспішають відновити, а там, де більш безпечні райони, там, де Бузька громада, там відновлені житловий. Тобто найбільше це житловий сектор і найбільше п'ятиповерхівка в нас була також одна пошкоджена, вона вже відновлена, це з таких багатоповерхових будинків. А от за ту п'ятиповерхівку, яка зруйнована, я вже сказала. Тобто житловий.
Ми можемо колегам ще раз нагадати, які громади були пошкоджені у районі, щоб уточнити, які саме громади найбільше.
Скажу, Вознесенська найбільше пошкодження, Бузька громада, Дорошівська, це де відбувалися, Прибужанівська і Олександрівська. Ну, в Олександрівській найменше, в Дорошівській там 3 житлових будинки, їх поновлено, а найбільше Вознесенська, тому я говорю найбільше Вознесенськ, тому що найбільше пошкоджень саме в Вознесенській міській раді. Тобто,
Олену чи... Да, Олену.
Яка зараз ситуація з критичною інфраструктурою в районі? Наскільки район готовий до опалювального сезону і до ймовірного посилення обстрілів?
я розумію, ми про це питання актуальне. Ті завдання, які нам визначала обласна військова адміністрація, ми їх виконали ще влітку. Нам ставили завдання, ми виконали. Далі громади визначали свої об'єкти критичної інфраструктури, зокрема водопостачання, водовідведення. Вони працюють над цим і відповідно до своїх затверджених графіків облаштовують захист цих саме об'єктів, які вони визначили як критичні для тих, ну, для себе, скажімо так.
А взагалі, як критична інфраструктура от постраждала за період повномасштабної війни? Може, є
Є постраждала в нас серед об'єктів критичної, це каналізаційна насосна станція в місті Вознесенську. Зараз тривають виділені кошти на її ремонт 5,6 мільйонів гривень. І йде ремонт цієї, скажімо так, станції.
це один такий об'єкт критичної інфраструктури, який постраждав?
Ну, з такої, да, з таких. Да.
Олександр Влащенко, Новини Н. Ви казали про міст через Південний Буг, щодо якого зараз тривають тендерні процедури. Це мається на увазі міст між селами Костянтинівка та Богданівка?
Ні, це пошкоджений міст, який ви, мабуть, знаєте. І це в районі села Прибужани.
Угу.
Це Одеська залізниця. Він же ж він зруйнований, там 2 прольоти. Відео є в інтернеті, про нього ж багато. Ну, це цей міст, ним опікується Укрзалізниця, і вони оголошували тендерні процедури. Ну, тобто це цей, він не відновлений. Я за цей говорила.
А тривають якісь роботи щодо будівництва мосту саме там, де розташована паромна переправа? Там колись щось почали будувати?
Ні, зараз там робіт ніяких не проводиться.
Поки що нема.
Поки нема.
Добре, і ще таке питання. Точаться чутки про певний конфлікт між керівництвом Южноукраїнської атомної електростанції та міською владою. Щось вам про це відомо і, ну, можете якось?
Я хочу вам сказати в цьому плані, що Вознесенська районна військова адміністрація співпрацює з усіма громадами і з виконавчими комітетами. Ми виконуємо ті повноваження і функції, які на нас поклала і які ми маємо забезпечувати. Щодо конфліктної ситуації, ну, я не можу коментувати, учасником цього процесу адміністрація не є, і тому коментувати я не можу ці чутки.